Як ви будете святкувати Новий рік?
Вдома.
З сім'єю?
І з сім'єю, і тільки із сім'єю.
Як буде з дітьми, в колі сім'ї будемо празднувати.
Я зовсім святкувати не буду, тому що нема з ким святкувати.
Ну, плануємо святкувати у колі сім'ї, я думаю, якщо все добре.
У колі друзів.
І ще планів немає.
Та ніяк. Чесно, ніяк.
Ну, звісно, будемо святкувати вдома з родиною, в тісному родинному колі, ялинка, подарунки.
Тихо, вдома, в сімейному кругу.
Святкувати Новий рік в цьому році ми не будемо, так як зовсім нема настрою для святкування в зв'язку з такими подіями.
Я планую Новий рік зустрічати в домашньому колі з родиною в повному складі. І сподіваюся, що ще прилетить відео з Австралії, там живе мій брат, він завжди присилає відосики, і дуже цікаво спостерігати про Різдво з тридцятип'ятиградусною жарою, спекою.